Всім привіт! Мене звати Олександра Плис, я студентка факультету аграрного менеджменту, спеціальність менеджмент, освітня програма менеджмент міжнародного бізнесу. Навчаюсь на другому курсі. Перед вступом, проаналізувавши себе, свої навички, здібності, дійшла висновку, що я можу себе спробувати саме в сфері менеджменту, управління. А тут навчався мій тато. А, приїхавши сюди, а, ознайомившись з місциною, познайомившись з викладачами, а, вирішила, що, мабуть, це саме те місце, де я хочу здобувати свою вищу освіту. А, від навчання я очікувала справжнього драйву, цікавого, насиченого студентського життя і ні секунди не розчарувалася. А, виявилося все набагато цікавішим, а, пізнавальнішим і насиченішим. А, навчання для мене зараз не складне. Якщо навіть і виникають певні труднощі, є викладачі, які завжди готові допомогти, а, завжди готові підтримати своїх студентів, а, тому поки питань не виникає. Атмосфера. А, тут дихається інакше, м, інакше життя, коли приїжджаю сюди, поринаю в справжнє життя НУБіП України. Зараз найбільше подобається менеджмент. Перш за все, це профільна дисципліна. А викладачі, е, стараються, викладаються на максимум. А на практичних заняттях є і практичні кейс-стаді, а, розглядаються ситуативні задачі із реального життя, з реального бізнесу, тому це найбільше драйвить. Мабуть, ем, десь тут є така середина, а, оскільки без теорії не можна підійти до реальної практики. Е, практики також достатньо, тому що є викладачі, а, справжні практики, які, е, готові поділитися своїм реальним досвідом, а, в сфері бізнесу, своєї управлінської діяльності. А, тому, мабуть, тут знайдена золота середина. А цього року, цього навчального року, а, в нашому рідному десятому корпусі, а, зробили ремонт в укритті, а, тому студенти можуть перебувати в безпечному місці під час повітряної тривоги. Я працюю, а, старшим лаборантом на кафедрі, а, тому мені зараз не складно поєднувати і навчання, і роботу. А, максимально кайфую від, е, навчального процесу і роботи.
Хочу спробувати себе, свої сили в міжнародній компанії аграрного спрямування, оскільки бачу можливості для розвитку в нашій країні. Я дуже люблю читати. Така любов з'явилася саме з початком навчання в університеті. Читаю різні жанри, всюди, де тільки можна. Також у вільний час намагаюсь поглиблювати максимально свої знання у сфері менеджменту, управлінської діяльності, тому що саме рух, постійний розвиток є запорукою успіху. Людям, які хочуть стати справжніми кваліфікованими управлінцями, які готові вести за собою людей, досягати справжнього успіху в управлінській діяльності. Перш за все, це комунікація, тому що всюди постійно контакти з людьми, як і в навчанні, так і в роботі. Тайм-менеджмент, оскільки потрібно правильно розподіляти час для того, щоб встигати все. Звичайно ж, управлінська діяльність, оскільки я є старостою групи.